That's right. Why don't you come over here right now?
Сама, мабуть, золота людина нашого табору.
Вона вміє дати гарну пораду, але також і підтримати. Дуже харизматична, дуже хоче співати.
І взагалі дуже чудова людина.
Людина з зовнішністю, яка відрізняється від інших.
Пригучий.
Е, підкачаний.
Мені наче, що він на позитиві і до нього завжди можна підійти, щось спитати або попросити.
Людина, що їй подобається в таборі, тому що вона може підійти до кого завгодно і поговорити з ким завгодно.
Этот человек очень нежный, позитивный.
У нее хороший талант придумывать классные вещи.
Оригінальна і в неї е, руки, талантливі такі руки. Гарна дружина, чудова мама і прекрасна людина.
Оригінальна людина.
Ця людина дуже любить всіх розводити.
Темненький,
Благословений брат.
Добрий, працьовитий, завзятий хлопець.
Е, також посміхається. І іноді дуже заразний такий сміх. От він у нас в кастингу самих найкращих і перших женихів. Ця людина дуже наполеглива і надзвичайно розумна.
Приємна, лагідна.
Позитивный, хороший, ответственный человек.
З нею легко спілкуватися і вона любить співати.
Дуже класною, роботящою
і є прикладом.
Фантастична людина.
З сильним таким характером і саме головне, дуже-дуже працьовита.
Думаю, що вона взагалі дуже крута і современний чоловік.
Маленька очаровательна людинка.
Весела і така класна, така взагалі дівчинка така. Ух.
Це, мабуть, такий зайчик, який завжди пригає.
Якщо якісь проблеми, може підтримати в будь-яку хвилину.
Ну, ти завжди побачиш продукт праці його мислей.
Має хорошу таку генетику.
З довгою бородою завжди ходить.
Він в потрібний момент може відключатися від цього світу, щоб рішити якісь питання.
Но він єврей. Він постійно ходить з сумочкою, мені кажуть, що він там хранить свої бакси.
Ну, це така людина, що якщо в неї щось попросити, то вона тобі обов'язково допоможе.
Її концепція світосприйняття всім до вподоби.
Хорошо знает свое дело.
Весела, смішна, гарна.
Не знаю, одний такий ісходить
Енергетика. Але якщо вона не в настрої, то краще її не чіпати.
Але саме головне, що за цією веселою, життєрадісною, енергійною дівчиною скривається
Ну, такий смайлик собі.